Отже, сьогодні в нас тренування для м'язів пресу. Наше тренування буде складатися з двох сетів. Перший сет – це стійка в упорі лежачи, класичні скручування, випрямлення ніг, переступання зі сторони в сторону, скручування тулуба, піднімання прямих ніг. Ну що ж, готові? Давайте починати. І поїхали. Упор лежачи. Таз не піднімати вгору. Дихаємо рівно. Закінчуємо. Наступна вправа – це будуть класичні скручування. Приготувались. Почали. Піднімаємось, видих, лягаємо вдих. При скручуванні максимальний видих і стискаємо м'язи пресу. Стискаємо, що є сили, максимально, щоб відчувати максимальну напругу. Відриваємо лопатки від підлоги. Наступна вправа – випрямлення ніг. Ноги вирівнюємо. Носочок натягнутий. Дихаємо рівно. Спину тримаємо рівно. Закінчуємо. Наступна вправа – переступання зі сторони в сторону.
Приготувались. Положення планка на передпліччях. Переступаємо правою ногою до лівої і лівою до правої. Таз вниз не опускати, дихати рівно. Спину тримаємо рівною. Відчуваємо, як напружуються м'язи пресу. І закінчили. Наступна вправа – бокові скручування. Приготувались. Правим ліктем до лівого коліна і навпаки. Максимальне скручування. При скручуванні видих. Коли лягаємо на лопатки, вдих. Закінчуємо. Наступна вправа і остання у першому сеті – це піднімання прямих ніг. По черзі спочатку 15 секунд правою, потім лівою. Приготувались. Почали. Права нога вгору. Нога натягнута, носочок вперед. Дихаємо рівно. Змінили ногу. Ліва нога вгору. Носочок натягнутий. Ногу на підлогу не ставити. Закінчуємо. Отже, другий сет. Скручування руками тягнутися до п'ят. Друге скручування руками тягнемось між колін, вперед вгору. Третє. Упор лежачи. Піднімання прямої руки вгору. Четверте. Планка на правому передпліччі. П'яте. Планка на лівому передпліччі. Поки відпочиваємо, глибоко дихаємо, розслаблюємо м'язи пресу, дихаємо спокійно.
Ще 5 секунд. Приготувались. Скручування. Тягнемось до п'ят. Відриваємо лопатки від підлоги. При скручуванні видих. Лягаємо вдих. Максимально напружуємо м'язи живота. Підборіддям також вперед. Відпочиваємо. Наступна вправа – скручування і тягнемось руками вперед між колін. Вперед вгору. Приготувались. Почали. Скручування. Тягнемось вперед вгору. Відриваємо лопатки від підлоги. Що є сили, стискаємо м'язи живота. При підніманні видих, лягаємо вдих. 5 секунд. Відпочиваємо. Наступна вправа. Упор лежачи. Піднімаємо прямої руки вгору. По черзі. Приготувались. Почали. Упор лежачи. Спина рівна. Таз вгору не задирати. Піднімаємо пряму руку вгору. Дивимось на руку вгору. Закінчуємо. Відпочиваємо. Наступна вправа – це планк на правому передпліччі. Приготувались. Планка на правому передпліччі. Таз не опускаємо низько, тримаємо рівно. Дихаємо спокійно. Закінчуємо. Відпочиваємо. Тепер планка на лівому передпліччі.
Приготувались. Планка на лівому передпліччі. Тримаємо корпус рівно, спину рівно. Не забуваємо посміхатись. Це остання вправа. Дихаємо спокійно. Завершуємо. Молодці! Ви чудово справились з тренуванням. Усім дякую і до нових зустрічей!